Біном Newton – це формула, яка узагальнює ті формули, які ми маємо як формули скороченого множення, тобто а плюс b до квадрату або мінус а плюс мінус b до кубу. Тобто це а плюс мінус b в степені n. І вона використовує формулу комбінації c з n по k, яка дорівнює n факторіал, k факторіал, n мінус k факторіал. За допомогою формули комбінації формуються коефіцієнти розкладу бінома Newton. Отже, біном Newton а плюс b в степені n. До речі, плюс і мінус це враховується, коли ми працюємо з коефіцієнтами. Там. Тому формула не містить мінус. Загальна формула біном Newton – це плюс. Мінус вважається, це просто знак коефіцієнта b. Отже, як вона формується? Перший коефіцієнт – це з n по нуль, який, якщо ти пам'ятаєш, дорівнює одиниці, помножений на а в степені n і помножене на b в нульовому. Далі додати c з n по одному, а в степені n мінус один, b в степені один. Це другий доданок. Третій доданок буде c з n по два, а в степені n мінус два, b в степені два. Як думаєш, який буде наступний?
С
З n,
по три,
а буде в якому степені?
N мінус три в третьому.
B. Тобто показники степенів першого доданку зменшуються на кожному кроці на один, показники другого доданку збільшуються на один. Тобто, якщо ми запишемо якийсь член розкладу номер К вже, це буде загальний вигляд е, члена розкладу бінома Newton. А в степені n мінус k, b в степені k. Додати. Тепер запишемо передостанній. С з n по n мінус один.
Угу.
А буде в степені n відняти n мінус один. Що буде перший степінь? B буде в степені n мінус один. І останній доданок С з n по n, А буде в степені нуль, B буде в степені n. Ось це формула біном Newton.